Як сніг виблискує. Мороз. Нема нікого ще. А це вже вечір. То ми йшли зранку. Бачите, як блистить. Лабос рітос, добрий ранок. Мінус дванадцять. Відчуття як мінус вісімнадцять. Паланга. І гарячі чебуреки. Самі, самі собі насмажили, купили і несемо вечерю додому. Свіженьке і некорисне. Гори снігу. Дивіться. Ось годівничка. Ой. І от. Які люди молодці. Не забувають підгодовувати пташок. О, заодно згадала, я дістала сало. Вчора, щоб розмерзлося, зараз понесемо, повісимо. <laughs> Гарно. Прийшла стомлена, вже, знаєте, як працюєш, так нормально. Бігаєш, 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 щось робиш, вариш, жариш, квариш, пробуєш. <laughs> А вже як сів, о, і спина починає, лапи. І що хотіла сказати? Заболів вже цей зуб, що мені полікували, поставили пломбу, не видалили нерв, за нього я заплатила шістдесят чотири євро. І лікар сказав, якщо буде боліти від гарячого холодного, ходи. Якщо вже почне просто боліти, приходь, будемо видаляти нерв. І все він три ночі мене так трішечки нив, а тільки що як жахнув. О, купили мені кетанов без рецепту. Трішечки попускає. Завтра неділя, до лікаря не можна, якось день переживу. І вже завтра приведу себе в порядок і розповім вам нарешті про стоматологію, як я вам давно колись обіцяла ще в минулому році. Ну, а в понеділок уже піду ще раз до лікаря. Постійна клієнтка. Добре, тоді вже до завтра, а вам це буде.
Mes šaukiamės kūdikio. Dabar jau siūlau Kiniją, kad mus išgelbėtų. Išgelbėk mus.
Ar girdėjai? Ką?
Цього разу не сало, сало нема, <laughs> ворони з'їли. Дала їм трішечки м'язка, не солоного. І насипала всякі крупи, насіння, горішки, ізюм. Подивимось, хто буде їсти і що вони полюбляють більше. Ну, можна ще кукурузку, в мене нема. Е, просто в мене нема. Прив'язуй, прив'язуй. І так, ну що, моє <laughs> шановне панство, якщо ми з вами будемо чекати, доки я дов'яжу цей светр і випущу відео, це можна чекати ще довго. Але в мене вже все зв'язано, є дві полочки. Ну, типу, є спинка, є перед, є два рукави, все вже є. <clears throat> Мені лишилося тільки його зв'язати все до кучі і хоче гулять. І потім уже там сплести горловину, рукави. Ну, коротше, добре. Як у нас сьогодні? Щоб ви розуміли, по таких тапках сижу. Холодно, ну, звісно, холодно, як і всім, як і всюди. Але нам не так, як і всім, нам тепліше. Так, я хочу закінчити це відео тою історією, яку я вам обіцяла вже сто п'ятдесят вісім разів розповісти про стоматологію. Так, дівчата, хлопці, а, нарешті я маю трішечки часу, dabar aš turiu truputį laiko і можу вам <laughs> laiko. Коротше, забули. Сьогодні не про литовську мову. А, в мене в телефоні просто висить початок відео про стоматологію ще з минулого року, де я там обіцяла, обіцяла, обіцяла. І, і так, що я можу розказати про ціни не в Європі, а саме в Європі, в Литві конкретно. Я вам не скажу за всю Європу. Вся Європа дуже велика і велика. Щоб ви розуміли, я спеціаліст. Я робила вже все своїми зубами, окрім імплантів.
Отже, що стосується саме конкретно Литви. Нещодавно в мене болів зуб, який я ремонту-, ремонтувала десь два-три місяці тому. Він мене взяв шістдесят п'ять євро, поставив пломбу і попередив лікар. Ну, в мене лікар білорус. Чому, не знаю, так записали ще, коли я не розуміла литовською, бо я давно ходжу туди. Каже, якщо буде х-, боліти там від гарячого, холодного, то окей, живи. Якщо почне вже просто боліти, телефонуй, будемо видаляти нерв. Почав отож боліти, п'ять днів я була на знеболюючих, кетанол, які, ну, типу, знаєте, серце садять і некорисні, шкідливі, і не треба, то нам вимушена була піти. Лікар видалив нерв, наклав тимчасову пломбу. За це все я заплатила вісімдесят євро. Чек є? Є. Я зберігаю, щоб все порахувати. Ну, в принципі, я і так майже все пам'ятаю. Тобто, спочатку було шістдесят п'ять євро пломбування, потім другий раз я заплатила за розпломбування, видалення нерва і знову пломбування. вісімдесят. Ітого мені вийшло сто сорок п'ять євро тільки за один зуб. Тільки за один зуб. А, на рахунок вирвати зуб. Так само ціна колихалася сорок шістдесят. Плюс-мінус туди-сюди. Мені виривали тут два зуби. Мені було більше ста євро. Ну, там, типу, щось сто десять, сто двадцять. Як їх поділити, не знаю, бо мені виривали в один день. Потім, а, що я маю ще яку проблему? Отут у мене стоїть мост, міст з п'яти коронок. Що там вирвано, що не вирвано, я вже не пам'ятаю, бо цьому місту, ну, років п'ятнадцять, це десь, десь приблизно точно. Тепер а, відійшла отак десна, і я бачу таку прогалинку, де світиться мій устарівший решток <laughs> зуба. Решток. Ну, щось таке там, такий пеньок, не пеньок, не знаю. Але його видно. І лікар теж це замітив і каже, там треба вам все підняти, Подивитися, що там у вас за зуби. Якісь, можливо, треба вирвати, можливо, якісь там вже вирвані, я не пам'ятаю. Можливо, якісь іще можна зберегти. І тоді виникає таке питання. У мене тут немає два зуба мудрості і кутній, ці, що вирвала я минулого року. І тут ми піднімемо. Ну, в мене зубів взагалі ото один останній, і той болить, <laughs> щоб ви просто розуміли. І я ж запитую, а що ми будемо робити з цією всією конструкцією? Є два варіанти. Або, каже, ставимо якусь таку, типу, як вона називається, протез. О, типу протез, який якось буде йти так, потім якась має бути, е, ну, якось вони ж мають поєднатися між собою. Коротше, не знаю. Він сказав, що це естетично буде, гарно, зручно і коштуватиме п'ятсот-шістсот євро, десь отак. Це такий протез, який буде тут і тут. Тут, типу, має бути п'ять, тут два. І того сім, типу, зубів. Або є варіант поставити чотири імпланти. Два тут і два тут. п'ять тисяч євро, щоб ви розуміли. п'ять єдріт його наліво тисяч євро. п'ять тисяч євро. Не всі зуби, не нижні, не верхні, а тільки отут. Дорого? Я думаю, так. Кажуть, все здорожчало. Можливо, але Ядріт Мадрид п'ять тисяч євро тільки за оці дві нижні частини, ну це до, до юха, я вам би сказала, отак. А, тепер, що стосується верхнього мого ряду. З верхнім рядом в мене взагалі така окрема історія. В шістнадцять років я... Мама заробила, в борг уже там працювала і взяла гроші на те, щоб в мене було тут чотири зуба верхні, які на той момент, звісно, не лікувалися. Були такі щілини, і потім воно пішло-поїхало. Відправила вона мене до Києва саму, ну, шістнадцять років. Ну, та вже дівка здорова, але ну, я була така, типу, сільська. Сільська, працьовита і дурна в плані цивілізації. Коротше, мене надурили. Мене <laughs> надурили, я поїхала, мені тут такий міст, чотири коронки влупили. Я щаслива, задоволена. З подружками пішла на річку, річка Бистриця, місто Бобровиця, Чернігівська область. Ядріт Мадрид.
Бобровицький район, Чернігівська область, наразі це вже Ніжинський район. І що ви думаєте? Історія про те, як вміють зуби плавати. Коротше, стрибнула я в воду, винирюю, а в мене оці зуби нема. Вони просто уплили. Я отак виходжу, а грошей же ж нема. Я вже не згадаю, як я ходила тоді, що я робила. Але наступним кроком вже взялася моя тітка, сестра мами, і в місті Чернігів зробила мені новий міст. Щось дорого, щось, та зуби то завжди дорого. І з тим мостом я проходила, ну, досить таки довго. Довго, ну, більше п'яти років, це точно. Потім е, був такий інцидент, який я і так дуже багато розповідаю цей інцидент, умовчу, але трішки постраждали мої зуби, і е, знову треба було робити. Знову зробила мені вже моя свекруха в Ніжині. Дофіга бабла, бо це ж, ну, минулі роки вже треба було знову щось виривати. А, це взагалі було вже по-іншому. Тож у мене був тільки міст, а моя свекруха мені вже робила взагалі, щоб ви розуміли, повністю такий протез наверх. У мене там було якісь три каліки зуба, на які то все цеплялося вусиками. Коротше. Що Ну, коли надягаєш перший раз, то рвотний рефлекс був, тобі дають цукерочку м'ятну. Добре, з ними я пожила. Потім в Києві щось трапилось, по-моєму, він тріснув. А що? А що? Не я одна, до речі. На клей садили, на звичайний клей момент за, ну, за один євро зараз, скільки тоді в гривнях був, не пам'ятаю. Тупо так склеїш і йдеш. Їсти не можеш, посміхатись не дуже, бо шовчик цей видно. Потім щось таке трапилося, настільки він уже часто починає відклеюватись, що ти вже запилюєш, склеюєш і ну, ну все, в ітогі його просто викидаєш. Я йду до лікаря, і мені там просто кажуть космічні ціни. Ну, щось там сто п'ятдесят тисяч гривень. В той час, коли я жила на оренді в Києві за вісім-одинадцять тисяч плюс комуналка, і заробляла тільки на оренду і трішки там на їдло і на одяг. Звідки в мене могло бути сто п'ятдесят-двісті тисяч гривень? Ну, це три-чотири тисячі євро.
Лікар побачив, що я не заможня багата жіночка, і запропонував варіант плас... пластмасовий. Так, пластмасовий такий протез, частковий. Коротше, як виявилося, все можна зробити не за всі гроші світу. Вони мені зробили десь до десяти тисяч гривень, ну це двісті євро зараз, тоді було це десь триста-триста п'ятдесят. В той самий час, коли полікувати один, було дев'ять тисяч гривень, і поставити верхній міст, протез було так само. Потім що? Потім він мене, ну буває таке, поплив в туалеті, ну було. Я зробила ще раз. Потім я вже приїхала в Литву, знову мене новий тріснув. Пішла до лікаря, він мені загнав якусь велику суму, поїхала в Україну. Там зробила за сто доларів. Він знову тріснув, дає дріт Мадрид. Ну реально, він живе рік, все, ну така якість рана. Знову я мучилась, мучилась, мучилась десь півроку. І в цього лікаря зробила верх за, зараз вам скажу, триста шістдесят євро. Точно таке саме, як в Україні зробила за сто доларів. Але тут мені сказав, що носити будеш дуже довго. От не хочу збрехати, ну, ну років п'ять, каже, ти до мене не прийдеш з цим питанням. Як воно буде, не знаю. Бабліще я вбухала в свої зуби стільки, що реально вже би могли бути імпланти. А по факту в мене нічого нема. В мене нічого нема. Але є чим їсти, можу говорити, можу посміхатись, дай слава Богу. Все, отака вам історія. Хотіла перед Різдвом вам підняти настрій. Ну, є як є. Знімаю, коли можу. Приємно читати ваші коментарі. Маю надію, що вам приємно хоч трішечки мене бачити. І хочу знімати частіше. На цьому все, бо я заступаю на п'ять днів на роботу і мене тут довго не буде. Все, гарного вечора. А знаєте, виявляється, говорити правду легко і неважко. Я колись, ну, мої друзі знають, я настільки соромилася цієї теми зубів, щоб я це сказала, що в мене там десь щось вставне чи кудись поплило.
Та ви що? Зараз, ну, блін, подорослішав. І розумію, що такі проблеми є в багато кого, і це не є проблема. Ну, блін, ну це проблема. Волосся, зуби, шкіра, нігті, печінка, серце, рука, нога. <laughs> Ну, це зуб. Ну так, він ламається, випадає, псується, його треба ремонтувати, лікувати, <laughs> вставляти нові. Не завжди на то є час, гроші, бажання і можливість. Коротше, зараз я можу говорити, ну, на всі теми, які колись мене тригерили. Це на теми батьків, дітей, дітей, здоров'я, зубів. Все, пішла, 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 пішла.